Сучасна бібліотека. Цей лайтбокс наша обласна книгозбірня отримала під час ярмарку у столиці як найкращий заклад такого типу в Україні. Її відзначили за вміння адаптуватися під сучасні реалії та потреби користувачів. Ярмарок бібліотечних інновацій організували в рамках програми «Бібліоміст». Її координатори підбивали підсумки п'ятирічної діяльності на теренах України. Книгознавці з різних куточків держави ділилися планами на майбутнє та відзначали найкращих. Від кандидатів на звання зразкової бібліотеки вимагали досвід співпраці з бізнесом, владою і громадськими діячами та активну участь у суспільному житті свого регіону. Обласне керівництво вітає бібліотекарів з відзнакою. Чиновники радіють, бібліотека пристосувалася до переходу суспільства від друкованого чтива до електронного.
Важкий час, дев'яності роки, в кінці вісімдесятих, дев'яності, двохтисячні. І було дуже важко знайти бібліотеку, місце бібліотеки в сучасному світі. Дуже багато закривалося бібліотек, дуже багато вважали, що вони вже не потрібні, появились комп'ютери, появився інтернет.
Нагорода нашій обласній бібліотеці дісталася недарма. За п'ять років тут успішно реалізували дванадцять інноваційних проєктів. Серед них створення навчального центру, використання розумних технологій у навчанні та освоєння електронного урядування. Бібліотекарі вчать користувачів основам роботи з комп'ютерами, записують аудіопідкасти та підтримують декілька сайтів у всесвітній мережі.
Це є також і надає послуги доступу до мережі інтернет, те, що є в реаліях сучасності. Ну, також різні цікаві майстер-класи проводить, і виставки, літературні вечори.
Загалом заклад отримав в рамках програми «Бібліоміст» понад шістсот тисяч гривень. Грантодавці передали книгозбірні тринадцять комп'ютерів, забезпечили її принтерами, сканерами, планшетами та інтерактивною дошкою. Але бібліотекарі не вважають гроші та обладнання головним здобутком.
Бібліоміст, він м, змінив і управління бібліотекою, і менеджмент, і моніторинг всіх процесів, які відбуваються. Він привів до того, що бібліотека м, прослідковує кінцевий, ну, продукт своєї діяльності, кінцеву якість своїх послуг.
Такий підхід дозволяє книгознавцям постійно вдосконалюватися. Тут обіцяють, із завершенням бібліомоста навчальний центр ніхто не зачинятиме. Бібліотекарі і надалі допомагатимуть освоювати найсучасніше програмне забезпечення та нові гаджети. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».